Гусочка перелетіла, як файно кряконить. Глядаться. Так, а у нас місія кленовий сок, до речі. Кленовий сок в Канаді той. Є такий як національний продукт. З нього роблять просто неймовірно чудовий мед. І ми зараз будемо пробувати добити маленького соку. Пішов кленовий сок. До обідика нам тече, думаю, літр, і будемо дві неділі пити сок. Наш сніжочок, наш об'єктик. І ми працюємо. А он де балка, зробили ми балку, тепер мусимо через вікно його носити, бо до другий поверх треба подати. Подає. Раз зробили тепер кімнату. Не було розчитати, Вася.
Що?
Давай, працюй тепер, що? Оту чудо-чудо конструктивну конструкцію красиво фальшбалкою, так? Яка у нас зараз підготовлюється. І зараз буде вона де, Васька? Ось таку ми красивеньку зробили балочку. І вона зараз буде вон там горі. Все. Опа. Ох, ти дивися, що ти тут. І як то файненько тут.
Диви, у мене щось, допустим, цей бік.
Добре, добре. Рулетка. Рулетка, до речі, вся в інчах, інші. Що тобі треба? Весна, весна. Секуся погодку робити не хоче, якое небо файне. Що буде? Показує, яка гарна погода, ми мусимо працювати. Вітька, он ще трудить поті лиця. А що по розписанню? Пиття екологічно чистого продукту. Йдемо випити соку файного. Натурального, кленового.
Законним методом видобувається.
Да, все як має бути. Нічого не нарушаємо. Йо, яке густеньке, файне. Дай трошки хлібанути. Дякую, Вітька. А, такий чистий. О, профільтрований. Останні пори. Лише дві неділі він йде, да? Віктор?
Да.
І все, далі. О.
Як це будь в Канаді соку не попробувати?
Да, з понеділочка ми ще зробимо партію. А ще б нам, знаєш, що попробувати? Зварити меду хоча б сто грам. А?
Можна?
Цікаво зробити було, ні? Як виглядає?
Випарити.
Все, ще, ще десять минут будемо працювати далі.
Випарити літр.
У вільний позаробочий час, коли у нас є обід, маємо тридцять хвилинок, за п'ять поїв, а другі двадцять використовую, щоб зробити таку чудову кормушечку для білок з от всяких відходиків. З Васьком ми зайнялися серйозним бізнесом, да, Василь? Да. Будемо робити таких, нам треба зробити п'ятнадцять різних видів. І будемо їх потихеньку продавати. Прийшли ми на обід на заправочку, так. Бургер Васька. І сирчика нам забацить зараз файні. Ні?
Ведміжонок. Мішко. Так, кофійочком взяв. А тут до бургерів можеш буде докласти, так поняв. Докласти. І супчик можеш купити собі, з'їсти файний. Доложить. До... Тепленький, ну, не гарячий, але. Але що це для нас парубків такої з'їсти, Васька, ні?
Тихо, тихо, Іванович,
Але файний такий. Так. От все, такий легкий перекусик. І далі працювати. І далі заправці магазинчик такий. Бльосин, бльосин. Скоро піде рибалочка. Нам треба знайти. Знайти нам треба якусь гарну удочку.
Іванович, їдемо.
Офігенний матеріал. Краска. Вона як на резиновій основі. Не знаю, скільки вона може мати свою структуру зберігання, не портиться, але вона як резина стає. Така чисто канадська баночка. Різних кольорів буває. Вона на дереві лежить просто клас. Вода з неї стікає і не боїться корозії. Коротше, дуже-дуже хороша тема. Предуже. До речі, таких красок не видів. Нова задача — зробити бюджетні сходинки. Ламінат. Ламінатик. Маємо приклеїти до такого уголочка. І має вийти така бюджетна сходинка. І одна проблемка, що <laughs> страшно тонкий. У нас то, що хочемо з ним робити, з цього треба зняти цю от всю резинку. І будемо робити, да, Васьок? Наклеїли маленьку ступеньок. Завтра будуть перші ступеньки, все, гайси йдуть додому. Один завтра йде на каміноломню, а ми залишаємося тут. Все, всім пока-пока. Їдемо до рідного краю. Так, і закінчився робочий день помаленьку. А ще моя робоча неділька. Все. Прийшли ми додому. Файненько все помити. А завтра на Торонто маленько йдемо в город великий. Ось ми навели біля хижі порядок. Попідмітали, попідчищали. І все, весна прийшла вже. Все, снігу нема. Практично вже не йде. Плюсова температура.